Берташ Іванна, Клесівський ліцей, вчитель Вавілова Оксана Миколаївна. Тарас Григорович Шевченко "І досі сниться під горою". І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить. Хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела я, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається. І стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі ті вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило сивий в хату й собі відпочивати.